Як працівники трамвайного депо міста Вінниці спочатку різко гальмують, через що впали люди, а потім з переляку, аби для неї не було відповідальності, вона взагалі заблокувала прямо на зупинці вихід для усіх пасажирів, що прямо заборонено правилами перевезення. Вона була змушена випустити усіх пасажирів і, якщо було потрібно, то викликати швидку допомогу для потерпілого. Зараз ви побачите на відео все, як це було. Потерпілий ніякої допомоги не хотів, тому що з ним все добре. Але через ось таких ось працівниць люди запізнилися на роботу і робили величезний скандал прямо в транспорті. А що саме страшне, вона навіть не реагує на представників ЗМІ, преси. Оскільки, щоб проїхати декілька зупинок і не запізнитись на зустріч, я вскочив у цей трамвай і був свідком цієї події та намагався домогтися для людей, аби усі люди могли вийти. Адже в трамваї було дуже спекотно, літо. І коли трамвай їде, всі знають, він хоча б провітрюється. Коли він стоїть, а в ньому були літні жінки, це пережити важко. Але вона, ця ось працівниця, всупереч закону, незаконно заблокувала усі двері та не випускала пасажирів. Дивіться, як це було.
От фото екран.
Шановна, відпускайте хлопців. Не мужчина, а відпускайте хлопців, відкривайте двері. Ви чуєте, що вам кажу?
Ви ж б'єте
Я вас зараз розіб'ю, відкрийте двері, хай люди вийдуть. Відкрийте двері, хай люди вийдуть.
Вона що на волшебний баки.
Да. Ну, так.
Ви чуєте, що я вам кажу?
Ви напишете, що ви не маєте претензій до водія,
Ну дивіться, люди, що робить.
ви
Ні, вот я вам. Вообще ноль. Вообще.
зараз я напишу.
Нащо мені розуміє, я опаздую.
На яких підставах ви зупинили транспорт? Люди оплатили квитки.
Чого вона должна, якщо я в нього нічого не маю? Чого вона хоче?
Хоче ви сяде, то
Двері відкрийте, шановна, я скільки буду до вас говорити?
То давайте.
Відкрийте двері, хай люди вийдуть. Відчиняйте. Відчиніть двері, я вам говорю.
Людина з поліції, ну що?
Ви чуєте, що я кажу, блін?
Щоб до вас
Це що це робиться таке? Я посвідчення пред'явив, двері відкрийте.
ніби двері тепло коли відріч.
Випустіть людей. Ви на яких підставах зупинили людей? І диви, які люди кончені працюють. Ну та й про що ти говориш? Не один кричить, вам посвідчення пред'явили, випустіть людей, людям треба, поспішають люди.
Ну що, ви
На яких підставах ви не відпускаєте людей? На яких підставах ви не випускаєте людей, які заплатили за проїзд? Куди пройти? Відкривайте двері. Відкрийте мені двері, я сказав. Це що це таке? Ви на яких підставах, це хто ви такий?
Ревізор.
Який ви ревізор?
Служби безпеки руху.
Служба безпеки, чому вона? Чому вона закрила двері і не випускає? Що це таке?
Це цей чоловік.
Чому ви не випускали людей? Скажіть, будь ласка, вам посвідчення пред'явили.
Говорила, чого не написала, я питав.
Чому ви так себе ведете? Скажіть, будь ласка.
Я вийду. Почекайте, почекайте.
Боже, які кончені, це жах, блін. Повертайте людям за квитки, гроші.
Воно за
Так.
А хто бере гроші? Хто бере гроші? Чому ви зупинили рух?
Людина впала.
Так.
Яка людина впала? То, а чому не випускали тоді інших людей? Якщо людина впала, гепають скільки вам, щоб ви відкрили двері? Просто люди, дивіться, які в нас в Вінниці працюють контролери, ось водії, запам'ятовуйте її.
Випадково впав. Написав.
Ну, школа не так.
Ну і здорово ваш, його то швидше зараз.
Вас
Ні. Ну я ж тут і чоловіка була.
Зачинили і чоловік підкурив.
Та питання не в тому, вона порушує правила перевезення пасажирів.
Ще не
Є правила, вона порушує, вона не випускала пасажирів, люди мають це бачити і знати.
Вона ж каже, що ще не зупиниться. Тепер всі трамваї стоять. Всі на літаки запізнюються.
Ага, це більше.
Ні, все нормально. Я
Валя, чоловік відмовляється від нього, він каже, він все нормально.
Чоловік каже, що з ним все нормально. Вона взяла, зупинила і порушує права громадян.
Я вирішив, чоловік ходить, він все нормально.
Що ж, а що робити?
Я все, поїхала, потім напише, я.
Я там не убил
Да, я їду далі. Ви ж порушили мої права. Будете відповідати.
І
Ці
Just like
Стирайте, не позаєттям вона напише
That's the ones.